Та-да-да-дам! Беру будинок в оренду в Барвінку з великою територією, з двома гаражами, з вольєрами. Просто для газди, якому тут потрібно чи мати якийсь цех, чи якусь робочу, там, я не знаю, зону. Це просто знахідка. Ну і великий будиночок для великої сім'ї. Поїхали! Заходимо. Це у нас коридорчик. Повертаємо наліво. Велика спальна кімната, велика шафа, можна помістити все на світі. Ванна кімната, тепла підлога, де плитка, санвузол, був зроблений ремонт, все новесеньке. Туалет. Заходимо в кухню, кухонний куточок. Ну і тут у нас робоча зона, тут сім'я поїсть, відпочине. Є кладовка, що можна тут всяке поскладати. Ну і вихід на другий поверх. На другому поверсі у нас ще йдуть дві кімнати. Зараз вам покажу. Ця кімната у нас є прохідна, два невеличких ліжечка, телевізор. В цій кімнаті є кондиціонер, ще одна вже закрита, як спальня, ліжко велике, стіл робочий. Ну і є можливість тут пограти <laughs> на досугі, як то кажуть. Ось такий будинок, здається в оренду. Так що телефонуємо. Що ще вам маю сказати? Тут мені нагадую, що в даному будиночку не відключається світло, тому що він знаходиться поруч з Золотою горою, де є термальні басейни, де ви ще можете завжди поїхати пішечки піти і гарно відпочити. Покажу вам ще дворик цього будинку. Значить, дивіться, територія у нас велика, є ворота автомат, 14 сотин землі, це сам будинок. Може бути в користуванні два гаража, хоч є ще один, але він зайнятий речами власника. Значить, два гаража, яма для майстрів, вообще просто находочка буде цей будинок. Невеличкий сад, вольєр, якщо у вас є собака. Тут батут для ваших діток, можна попригати. І ще один такий вольєрчик чи для курочок, такий козак. Ось такий будинок, здається в оренду, тому телефонуємо і ми вам обов'язково його покажемо. Все.